Вітаю! Я Лукашенко Елла, студентка одинадцятої Р О групи у Київському фаховому коледжі туризму та готельного господарства. Багато ресторанних закладів стають успішними, акцентуючи свою увагу не лише на смакових якостях і різноманітності страв, а й на зручному розташуванні, спеціальних знижках і сприятливих цінах, оздобленні кваліфікації працівників або ж поєднуючи декілька категорій одразу. У зв'язку із сьогоднішньою ситуацією більшість закладів рекомендують бронювати столик завчасно. Зайшовши до зали, офіціант чи адміністратор проводжають клієнтів до обраних ними місць, пропонують меню. Сформоване замовлення передається на кухню чи до барної стойки. Обрані трапези подаються або за часом їх приготування, або за проханням клієнтів. За наявності сомельє запропонує вам напій до обраних вами страв або влаштує дегустацію. Оплата проходить після отримання розрахункового чеку. І як на завершення ви можете залишити свій відгук на офіційних сторінках в соціальних мережах. Насправді нічого складного цих професій немає, не враховуючи лише ваші власні поривання і наміри на майбутнє. Але для ефективної роботи потрібні, як головне, комунікативність і доброзичливість, щирість і врівноваженість, креативність і вірність своїм амбіціям. Поглиблено розглянувши структуру роботи ресторанних закладів, в котрий раз впевнилася, що не помилилася із вибором. Хоча мої мрії і цілі можуть і не бути реалізованими і пов'язаними саме з обраною наразі професією. Проте я точно отримаю корисні соціальні і практичні навички, завдяки яким побачу світ іншими очима і зможу спробувати безліч різноманітного. А унікальність моєї професії полягає у знайомствах з абсолютно різними людьми. А працювати в будь-якій країні світу стає не мрією, а стає реальністю.
Тому я дуже рада, що почала свій шлях саме тут. Дякую за увагу.